Ви не повірите, скільки нових фаглерів з'явилось у магазині. Я просто не могла пройти повз, тож сьогодні покажу вам усі наймиліші та найсмішніші новинки. І перше, що мене підкорило, це ось ці новенькі брелочки. Вони такі милі, є у різних кольорах, з вушками та й без, ідеальні для рюкзака чи ключів. І коштують вони 599 гривень. До речі, будинок іграшок зараз святкує день народження і є дуже крута акція. При покупці двох фаглерів на другий діє знижка 25%. Тож, якщо давно хотіли поповнити колекцію, саме час це зробити. А ще погляньте на ці, що світяться в темряві. Фіолетовий та зелений мають просто космічний вигляд, та їхня ціна 899 гривень. Ну і куди ж без класики, ось ті самі фаглери, які пукають. Так вони тут теж є: рудий, чорний та коричневий, кожен зі своїм характером. Коштують такі фаглери 1199 гривень. А ще мене вразила ось ця колекція м'якеньких фаглерів у трусиках. Тільки подивіться на цих малюків: жовтенький, рожевий, помаранчевий, просто вибух милоти. Усі вони коштують 834 гривні. Для колекціонерів є й дрібніші варіанти: маленькі пластмасові або м'якенькі фаглери за 449 гривень, а також трішки більші фігурки за 805. А які фаглери вам сподобались найбільше? Напишіть в коментарях та обов'язково покажіть фото своїх колекцій.